Масована атака дронів у Криму та Новоросійську. Сили оборони продовжують виконувати бойові завдання на лівобережжі Дніпра попри безперервні обстріли рашистів. У Сі Цзіньпіна стався інсульт, а Джо Байден захворів на коронавірус. Вітаю, мене звати Влада Цимбаленко, і зараз я розповім про те, що на часі. Гриміло, вибухало та палало сьогодні вночі і на російському Чорноморському узбережжі та в тимчасово окупованому Криму. Ворожа Міноборони повідомила про масовану атаку дронів. Нібито було застосовано понад 30 безпілотників та 10 безекіпажних катерів. В Новоросійську, що в Краснодарському краї, жителям узбережжя порадили не наближатися до вікон. Гучні вибухи лунали також поблизу незаконно анексованого Севастополя в районі Козачої бухти. Гучно було і біля селищ Мирного та Новозерного. Про наслідки атаки поки що не повідомляють. Росіяни перетворили Кринки на груду каміння, та ситуація там не така критична, як пишуть у ЗМІ. Про це заявив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Дмитро Лиховій. За його словами, сили оборони і далі виконують бойові завдання на лівобережжі Дніпра та знищують там окупантів. І це попри те, що росіяни безперервними обстрілами вщент зруйнували і самі Кринки, і основні позиції наших військ. Минулого вівторка, нагадаю, у ЗМІ ширилась інформація про нібито відхід українських підрозділів із Кринок. Україні дадуть вдвічі більше F-16, аніж ми підготували пілотів та інженерів для обслуговування цих винищувачів. Про таке сказав глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. За його словами, у мирний час постачання авіації та підготовка пілотів зазвичай займає 5-6 років. У випадку з Україною йдеться про один рік. Це рекордно короткі строки, тому українська делегація у США намагалася посунути чергу з інших країн на полігонах, де проходять навчання пілотів. Напередодні, нагадаю, міністр оборони Нідерландів заявив, цитую, що F-16 надійдуть до України найближчим часом. Про початок передачі нам винищувачів F-16 від Данії та Нідерландів на саміті НАТО говорив і держсекретар США Ентоні Блінкен. На кону зараз наша безпека. Таке заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер під час відкриття четвертого саміту Європейської політичної спільноти у Бленгейському палаці в Вудстоку. За його словами, Британія буде підтримувати Україну, цитую, стільки, скільки буде потрібно. Адже саме вона зараз захищає не лише свою незалежність, а й увесь європейський континент. А український президент вкотре звернувся до партнерів по дозвіл бити вглиб території Росії.
З російських аеродромів злітають літаки, які бомблять наших громадян.
Airfields from which Russian jets take off.
Всі ці аеродроми необхідно знищити.
With our citizens, our people, our children, the launch sites of Russian missiles.
Це не тільки усуне певність цілей, а й знищить здібність Росії продовжувати цю війну.
All these must be.
На кону зараз стоїть наша безпека. Щодня Україна бореться за захист не лише українського народу, а й європейського народу, континенту, де наша віра у свободу, демократію та верховенство права була важко здобута і який прагне жити в мирі.
But now we must see the job through. We must use this moment to accelerate towards clean energy, support Ukraine in its energy needs
Тож, президенте Зеленський, у вашій боротьбі за відстоювання цих цінностей ми ще раз вітаємо вас.
and tackle the shift that's helping Russia to evade sanctions.
Не сумнівайтеся, ми будемо стояти з вами стільки, скільки буде потрібно.
We know what we
60 днів під вартою з альтернативою застави у 4 мільйони гривень. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід прокурору Офісу Генпрокуратури. Його підозрюють в одержанні 170 тисяч доларів хабаря за закриття кримінального провадження. Як повідомляє спеціалізована антикорупційна прокуратура, якщо гроші будуть внесені, затриманий має носити електронний браслет, здати паспорт і з'являтися за кожною вимогою прокурора чи суду. Глава КНР Сі Цзіньпін пережив інсульт. Про це пишуть ЗМІ Піднебесної. Повідомлення з'явилися після заяви репортерки на ім'я Дженніфер Джан. Її цитують, зокрема, у соцмережі Твіттер. Інсульт, ймовірно, стався під час третього пленуму Комуністичної партії Китаю. Офіційного підтвердження поки що не надходило. Американський президент Джо Байден захворів на коронавірус. У Білому домі повідомили, що в нього легкі симптоми, кашель та нежить, і найближчий час він проведе на домашньому карантині. При цьому він продовжить виконувати свої обов'язки дистанційно. В адміністрації Джо БАЙДЕНА пообіцяли регулярно інформувати суспільство про стан здоров'я президента. Американський лідер вже не вперше хворіє на COVID-19. Лише влітку 22-го року він занедужав на корону тричі. У Конгресі США лідери демократів закликали Джо БАЙДЕНА відмовитися від президентських перегонів. Про це повідомляє «Вашингтон-Пост». Як зазначають у виданні, лідер меншості в Палаті представників США Хакім Джефріс і лідер більшості в Сенаті Чак Шумер під час приватних зустрічей заявили Байдену, що його участь у перегонах ставить під загрозу здатність демократичної партії виграти вибори до Конгресу. Окрім цього, видання зазначає, що близька людина до президента США у розмові тет-а-тет прямо йому сказала, що він має зняти свою кандидатуру, оскільки це єдиний спосіб врятувати країну від ще одного терміну Дональда Трампа. Байден відповів відмовою. Україна знайде спосіб протистояти Росії, незалежно від того, хто стане президентом США. З такою заявою виступив міністр оборони України Рустем Умєров на щорічному Аспенському безпековому форумі в Колорадо. Окрім цього, він додав, що Україна розширила мобілізаційні зусилля і продовжить воювати, щоб повернути території.
Ми віримо в лідерство США, і ми віримо, що Америка хоче, щоб її партнери та союзники також були сильними. На цьому етапі ми зосередимося на полі бою. Яким би не був результат виборів у США, ми знайдемо рішення. Рустем Умєров, міністр оборони України.
Естонія заборонила в'їзд автомобілям з білоруськими номерами. Обмеження буде стосуватися усіх автівок, незалежно від того, на якій підставі їхній власник намагається перетнути кордон. У Міністерстві закордонних справ кажуть, що виняток можуть зробити лише для гуманітарних вантажів та дипломатичного транспорту. При цьому кожен такий випадок будуть розглядати окремо. Також у естонському МЗС заявили, що заборона на в'їзд є справедливою, оскільки білоруський режим активно підтримує російську агресію в Україні. Раніше в'їзд автівок з білоруськими номерами заборонили Латвія та Литва. Торік країни Балтії обмежили в'їзд для російських транспортних засобів. На цьому у мене все. Не забувайте вподобайки, коментарі та підписуйтеся на YouTube канал «Ми Україна».